Всім привіт! Бачите, откос штукатури заштукатурили повністю до вікна. Ми, бачите, все гарно прорізали, тому що треба обов'язково нам там наліплювати профіль привіконний. Обов'язково його наліпити, тому що якщо ви його не наліпите, в майбутньому у вас будуть тріщини. Бачимо, все ми гарно порізали. І сюди ми будемо наліплювати, бачите, який він привіконний профіль, от такий він. Так виглядає, зразу сіткою. Ця частина жовта, вона відліплюється і так наліплюється до, вік... до дверей, до вікна. Це обов'язково, щоб уникнути в майбутньому тріщин. Хто у вас буде робити відкоси, обов'язково кажіть, щоб майстри вам зробили привіконний профіль. Обов'язково. Профіль привіконний обов'язково треба наклеїти, щоб ви уникнули тріщин. Бачите? Я вам потім покажу, як воно буде готове. Всім дякую, до побачення.